Державне бюро розслідувань, територіальне управління Західного регіону. Чим вони займаються? Вони повинні відстоювати інтереси громадян України, Збройних сил України, того, аби не відбувалося свавілля, кумівства і аби не покривали незаконні дії Т Ц К. Сахацький тим часом досі не затриманий. Мабуть, питання як до Мельникович, так і до Лисенка. І загалом через вихідні, поки у Д Б Р будуть проводити супертаємні наради, що ж відбувається, і що суспільство насправді рано чи пізно дізнається правду, чим і хто займається, то ми будемо акумулювати інформацію через вихідні. Не лише Мельникович, не лише Лисенко, а суспільство має знати про нового зама Ляшка по слідству, як, що, звідки, з якою метою він прибув. По Ляшку там все зрозуміло, все криється у його спільній службі із Татаровим, і тому Ляшка ніхто нікуди, не дивлячись на те, що він, на мою думку, номінальний директор, навіть не керівник, не ефективні дає реальні показники щодо захисту інтересу українців, його ніхто нікуди не може відправити. Чи на пенсію, чи в якийсь райвідділ там в районному центрі, щоб ніхто не бачив того, як це принизливе явище для правоохоронної структури та інституції виглядає. Всьому відповідь Татаров і їхня спільна служба та товариські відносини. Тому ніхто і не посуне. Про заступників прийдеться і далі продовжувати розповідати. Коли мені хто дзвонить і запитує, а навіщо ти це робиш? У мене проста вимога. Державне бюро розслідувань створювалось для того, аби належним чином контролювати правоохоронні структури, в тому числі і Д П С У, і М В С, не потакати і свій, свій, свій відсоток, свою долю дописувати до незаконної діяльності правоохоронних структур, а контролювати, зупиняти та упереджувати злочини правоохоронцями, контролювати, зупиняти та упереджувати злочини у Збройних силах України. І не зараз покривати всі разом там на нарадах правоохоронців Сахацького Дениса і певне, певне командування з А К «Захід», які повтікали після Т Ц К туди, а упереджувати, виявляти, притягувати таких осіб до відповідальності. Завдання Д Б Р – робити правоохоронні структури, робити структури У З С У кращими, ефективнішими і за грати викидати геть звітом корупціонерів. Що ви насправді робите і чим ви там займаєтеся під керівництвом Ляшка?